Вітаю всіх в затишній садибі. Вийшов попити кави. Ось дивіться, яка красота осіння. Гаряча кава смачна. І з такими кругом жовті листочки. Гарна осінь. Але це ще не все. Поки я ніс чашечку сюди, я вам зараз покажу. От наш ресторан. А ось наші підпеньки. Бачите, прямо, прямо, прямо під рестораном. Дивіться, скільки. Так, Діна. Це наша собачка, теж збирає грибочки. Ось, подивіться. Подивіться, яка красота. Ну, то, то е, грибочки інші. Ось, дивіться. Це прямо під рестораном. Отакі чудові ми живемо в природі. Ось. Ось, бачите? Це все наші підпеньки. Їх цього року дуже багато. Грибочки неймовірно смачні, врожайні. Тому, тому запрошуємо до нас на відпочинок. У нас дуже природньо, дуже гарно, тихо, спокійно. І обов'язково ви наберетесь такої енергії, яку ви будете вспоминати дуже довго. Будучи вже вдома, вам обов'язково буде хотітися іще і ще приїхати сюди. Тому що тут така Божа благодать, таке місце Бог дав нам, от, чисте, тихе, спокійне і натуральної природи. До зустрічі в затишній садибі. Всім па-па!